Вельми шановний пане Андрію е, і ваші друзі. Я людина Олена Щербань, Опішня, мій музей звареного е, борщу, музей живого хліба. Я зараз знаходжуся у весільній хаті. Е, Я скажу кілька слів про Коровай Фест. Ось такі в мене хатини, їх буде кілька. Тут на столах буде все завалено короваями. У нас буде сімдесят різновидів короваїв. Я вже потрішечку намагаюся щось пекти. Ось у мене спечені такі гарячі, пахущі медяники з ганусом. Це весільне обрядове печиво е, з особливим ароматом, солодке. Е, У нас в Опішні їх роздавали. Значить, у нас будуть майстер-класи наживо, спілкування з коровайницями, їх їде багато, їх чоловік двадцять їде. Значить, ми, ми будемо наживо місити тісто. Нам треба вимісити стокілограмовий коровай. Захочете, беріть участь. Нам треба ліпити житні коники. Це майстер-класи все. Це все по вашому бажанню. Ось, наприклад, житні коники. Вам хай пояснюють мої е, подруги, учениці, для чого ті житні коники. Це щоб молоді брикали, як коні. Значить, що в нас буде? У нас буде містечко майстрів, дуже круте. Е, Класні наші диканські сири, якісь там модні меди, модні, правда, модні, якісь лавандові пахощі, мило, от я сама їх чекаю, якісь такі аромати, е, свічки, ну це все ну, оригінальне, багато оригінального. У нас будуть борщі, їх буде багато різновидів, будуть капусняки, ковбаса, м'ясо печене, ну, шашлик, зрозуміло, ну, ми м'ясом печеним його називаємо. Значить, що у нас буде? У нас буде, у нас буде е, багато артистів. Артисти е, зобов'язані, така умова їхньої участі, говорять про весілля, інсценізують весілля, е, будуть сважки свайбові, будуть співати про весілля, будемо е, молодого вбирати, молоду вбирати, розбирати, робити обрядодії. Е, Це таке, знаєте, сімейне свято, але з великою кількістю людей. Рекомендую приїхати якнайраніше, побути з нами якнайдовше, взути тепле взуття. Це важливо, земля холодна. І класно, коли у вас теплі ніжки, і ви збережете тепло ніжкам. Е, Тепер вбирайтеся як на, на свадьбу, як на свято, як на, на, ну, щоб ви були гарні. Жінки нехай вдягають спідниці, вдягають намисто, фарбують губи. Ну, щоб усе було класно, розумієте, так от е, весело. Ми один одного розважаємо, вінки будемо вдягати, ні з дому вдягайте. Ну, жінкам не годиться вінки вдягати, тут треба, щоб вдягали вінки м, е, дівчата. Ось. Тобто плануйте, приїздіть, дзвоніть краще мені, питайте, ну що питать, народний фестиваль. Коровай фест, він у нас уже в шосте. Ми його щороку проводимо в жовтні місяці. А взагалі-то це вже мій двадцятий фестиваль. Я працюю в своїй садибі п'ятнадцять років, але провела вже, це проведу двадцятий фестиваль. А потім наступний фестиваль у нас буде коляда, м, там усі наші куття, там конкурс Куті, е, різдвяні зустрічі наші, це буде шосте грудня. А потім у нас буде чотирнадцяте березня, це в наступному році вже весняники. А потім вже восьмого серпня двадцять шостого року ми варимо сто один борщ, у нас дванадцятий фестиваль борщик у горщику. Е, Любі друзі, формат фестивальний — це один формат. Тут е, на себе надійся і сам не плошай, встрявайте в усі наші закутки, питайте, а що тут робиться, а що ви тут пропонуєте, а ми, з Ха- ми харківці. І, і самі ж розкажіть і про ваше весілля, і чи у вас варили капусняк чи кисіль, ну а як, чи ставили вінегрет. Ось. Але коли ви прийдете до мене просто компанією, то це буде інший формат обслуговування. Я буду біля вас танцювати, піч натопимо, стіл накриємо такий, що ви його з роду з віку не бачили, все народні страви, ну, наприклад, шпундру з буряками, мабуть, бабу шарпанину, ну, всяку таку, коцюрбу вам приготуємо, ну, вареників таких добрих, правильних пареників. Ну, то все, то все окреме обслуговування. А фестиваль — це окремо. Вхідний квиток двісті гривень. До скорої зустрічі!